Слава Україні! В етері новини, і розпочинаємо ми з останньої інформації від Генштабу. Українські військові відбили кілька штурмів біля Дементіївки на Харківщині та зупинили спробу московитів просунутись на Бахмутському та Слов'янському напрямках. Ну а більше про зведення ви можете дізнатись в нашому телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. А тим часом в окупованому Донецьку вибухає, палає, ймовірно, склад з боєприпасами в Петровському районі. Можемо дивитись, як це є і було і буде в короткому відео. А тим часом до сорока трьох загиблих зросла кількість в Часовому Яру на Донеччині. Це дані станом на вісімнадцяту нуль нуль від Де Ес Ен Ес. Рятувальні роботи тривають. В М З С України Суспільному підтвердили заплановану чотиристоронню зустріч тринадцятого липня в Стамбулі за участі ООН, Туреччини та Росії. На ній обговорюватимуть роботу коридорів для експорту зерна, пояснив речник відомства Ніколенко. Тож чекаємо завтра наших перемовників українських, ООН, турецьких та московицьких. Вони будуть щось вирішувати про розблокування експорту зерна. Унаслідок обстрілу індустріального району у Харкові п'ятеро людей отримали поранення, повідомив Суспільному речник Де Ес Ен Ес регіону Василенко. Також у місті спалахнули шість пожеж за різними адресами, їх вже загасили. І в ніч проти дванадцятого липня теж були удари по Харкову, по Шевченківському району, зокрема. Відомо, що ракети впали на відкриту територію між будинками та адмінбудівлею. Ще сьогодні Україна повернула тридцять тіл українських військових, повідомив уповноважений з питань зниклих безвісті Котенко. А проросійський політик Андрій Портнов виїхав з України до Угорщини третього червня через пропускний пункт у Закарпатській області. Про це повідомляють журналісти проєкту «Схеми».
У Держприкордонній службі повідомили і пояснили, на яких підставах сорокавосьмирічний Андрій Портнов залишив територію України під час дії обмежень для виїзду чоловікам призовного віку, посилаючись на закон про захист персональних даних. Також схеми звернулися і до ес бе у, аби дізнатися, як іде робота, можлива з розслідування щодо зв'язків Портнова з Московією та інші його цікаві пригоди в Україні за ці тридцять років. Далі медіа новини. Медіагрупа Ахметова випустила нову заяву. Вчора була від самого Ахметова. Ось ми бачимо. ес ка ем розпочинає процедури припинення випуску друкованих ЗМІ та анулювання ліцензії медіагрупи «Україна». Відповідні документи буде надіслано уповноваженим державним установам, починаючи вже від сьогодні, дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Мова йде про всі державні ліцензії на мовлення та на провайдера програмної послуги, які були отримані медіагрупою «Україна» від держави. Паралельно сьогодні буде розпочато процес припинення випуску належних ем ге у друкованих засобів масової інформації. Згідно з законодавством України, анулювання ліцензій та задоволення заяви про припинення е, друкованих ЗМІ автоматично позбавляє компанії власники статус ЗМІ, і вони мають завершити діяльність. Швидкість ухвалення рішення щодо анулювання ліцензій після подання відповідних заяв – відповідальність держави. Процес згідно, згідно з вимогами законодавства може тривати від місяця до двох. На цей період ем ге у продовжить виконувати взяті на себе зобов'язання за ліцензійними угодами та продовжуватиме трансляцію та участь у національному марафоні новин, а також інформовленні Freedom. Вихід будь-яких власних проєктів та виробництво контенту на всіх телеканалах, виданнях, онлайн-майданчиках групи припиняється. Разом із відмовою від ліцензії на мовлення каналів медіагрупи припиняється дистрибуція цих каналів за кордоном, в тому числі у Польщі. О нуль нуль дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року ем ге у припинила оновлення своїх онлайн-медіа. Механізм співпраці із ВОК буде визначено окремо із власником бренду Condé Nast шляхом консультацій. Усі відносини із партнерами групи будуть обговорюватись окремо. Всі активи ем ге у в дужках за виключенням ліцензій, залишаються у її власності. Мова йде про техніку та інше обладнання, про бібліотеку, інтелектуальні права та права на бренди, в тому числі Україна канал, Україна, не Україна, точніше, двадцять чотири. Сьогодні майбутню долю цих активів буде визначено менеджментом найближчими днями. Новина закінчилась тут. Тут ще один абзац, який я читати не хочу навіть. Якщо вам цікаво, то ви можете е, зайти <laughs> на телеграм-канал ю ем ен крапка ю а, і там е, все ви дізнаєтесь е, більше. Російські окупанти вранці е, здійснили ракетні удари по Миколаєву. Поранено дванадцять мирних жителів і є руйнування. Деталі повідомив про це Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації. Далі пряма мова.
Доброго дня, мы из Украины. Ну что, сегодня ночью в четыре утра там нам насыпали прилично. В данный момент идентифицировали там девятнадцать ракет, там вперемешку ракеты с э, смерчами этими, или торнадо С, как он называется. А, всего двадцать четыре лунки у нас сейчас по городу. Ну, Святой Николай из ЗСУ нас берегут от э, негодяев. Но смотрите, это ж зеркально, они бесятся, работают военные четко, палят не только склады с БК, палят командные пункты вместе с генералами. У нас вообще в Николаеве, я не помню, мы, по-моему, лидеры в как это, уничтожении всяких руководителей генералов. То есть место такое, только приедут, только назначат кого-то нового. Кирдык, то есть вместе с заступниками до свидания. То есть на концерт Кобзона. Поэтому, к сожалению, очень серьезно обстреляли город, много есть разрушений, школа, больницы, все живы, слава богу. То есть все остальное отстроим. Оккупантам очень сейчас грустно, работают по ним четко и все больше с каждым днем, как говорится, і це, і це ми ще не починали. Дякую.
Дійсно так, тому що ще й наступна зустріч контактної групи з оборони України, той же так званий «Рамштайн чотири», відбудеться двадцятого липня у віртуальному форматі і, звичайно ж, будуть обговорювати про ще більше сучасної зброї і точної для України. А провідна роль Великобританії у постачанні зброї України збережеться, хто б не змінив Бориса Джонсона на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Про це заявив посол британський в НАТО Девід Кворі. Україна отримала від США ще один і сім мільярдів доларів допомоги. Гроші вже перераховано на державний бюджет України. І з'явилася <clears throat> перша світлина космосу від найпотужнішого телескопу імені Джеймса Вебба. Ось так це виглядає. І її опублікував у Фейсбук президент Джо Байден. <clears throat> І написав наступне. Перше зображення, отримане космічним телескопом Вебба, є історичним моментом для науки й техніки, для астрономії та дослідження космосу і для Америки, і всього людства, повідомив Байден і показав у ніч проти, проти дванадцятого липня перше повноцінне фото з орбітальної інфрачервоної обсерваторії Джеймс Вебб, найбільшого космічного телескопа. Наразі це всі новини. Більше читайте в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці ю ем ен. Закликаю вас підписуватись, аби знати більше. І підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network і обов'язково ставте вподобайки під цією трансляцією, тому що далі етер продовжить Данило Яневський та Сергій Неретін. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!